Сьогодні через Діяння апостольські з десятої глави відкриває перед нами ті моменти, що і канонічна православна церква є та церква, де є спасіння, де благодать Божія подлинна. Но много раз святі отці в'єдно з апостолом Петром кажуть такі слова. Діяння десята глава, тридцять п'ятий вірш. Петро відкрив свої уста, сказав: «Істинно познаю, що Бог нелицеприятний, аж послав Духа Святого тим людям, які до нього просяться, бо у всякому народі, боящийся Його і поступаючий по правді, приятный Богу». Цю цитату треба помнити добре. І так, два условія. Якщо ти знаходишся вне канонічної церкви, у других деномінаціях, то треба помнити два варіанти. Якщо ти боящийся Бога і поступаєш по правді, тоді ти будеш приятный Богу, і Бог тебе не залишить ні в секті, ні в розколах, ні в якихось тупіках. Бог тебе виведе. Но ті дві умови ти маєш мати: боящийся Бога і поступаючий по правді. Ми так думаємо, що й сьогодні, коли люди наші часто бувають на розпуті, що робити? Ведь сатана вначалі язичество нав'язував людям, а прийшло християнство, і стали люди зрозумілі, що язичество з їхніми ідолами то був сатанінський обман. Но потім у світі сатана видів, що вже цим путем не йти, він рішив колоти християн і почав клеїти многі християнські конфесії. Розкол організовував. Ведь донині Западна церква відділилася від Восточної лише по причині конфлікта, котрий знайшли і котрий спровокували легати Папи Римського на востоці в Константинополю у тисяча п'ятдесят четвертому році. Пізніше вже Западна церква надумувала собі многих догматів, котрих церква древня не знала. Но на момент тогдашнього юридичного розкола не було принципових різниць. То значить, сатана постарався. А потім, одірвавшись від Восточної церкви, Західна церква в період германських войн однієї три четверті откололося і пішло в германський протестантизм, лютеранство, кальвінство, цвінглі, а потім перейшло на англіканську церкву. І в результаті світ наповнився много розділень. Но ми на основанні Діяння апостольських, десята глава, тридцять п'ятий вірш, мусимо признавати, що і вне канонічної православної церкви возможність спасіння. Так говорять многі подвижники церкви. А яка умова? Якщо чоловік народився в середі англіканської церкви, гражданин Великобританії, то якщо він боїться Бога і поступає по правді, Бог неодмінно його приведе до людей, котрі йому розкажуть. І в тій же Великобританії є православна церква, де маса людей стали православними саме із других релігій. А значить, і нам, православним в канонічній церкві, також треба помнити, що тот принцип діє і для всіх нас. Ми перебуваємо в канонічній церкві в повноті благодаті Божої, но слідкувати ми маємо кожен за собою, боятися Бога, бо страх Божий – начало премудрості, і поступати по правді. Недаром наші предки казали, що сила в правді. Якщо ти носитель правди, ти будеш мати в життю многі іспитання, но фініш буде в тебе удобний і успішний. І так, сьогодні у діяннях апостольських Павел розтолковує, яким образом Бог послав Сина Свого Месію, як апостоли стали свідками, що Він зробив, як цей світ замість благодарності Богу розп'яв Христа на кресті. Но після Воскресіння являвся Христос многим ученикам і дав їм заповідь проповідувати Христа по цілому світу, бо в ньому пророки свідчили, що всякий віруючий в нього в Христа получить прощення гріхов в Його імені. І знову два моменти. десята глава, сорок третій вірш. Спасение, віруючий во Христа, получить прощення гріхов за свою віру і в імені Христа. Бо, каже Євангеліє в другому місці, не є другого імені поднебесного, котрим би можна було спастися, кроме є того імені, котре є Ісус Христос. Вот почому наші люди, наші предки за тисячу сто п'ятдесят років в Австро-Венгрії, і ще до того, як нас у двадцятому віці приєднають до Совєтського Союзу, тисячолітня історія православ'я підтвердила, що народ, держася православ'я, Держася канонічної лінії, законної, спасительної, народ виживає при всіх імперіях, при всіх различних розділеннях, війнах. Так Бог дав, щоб ми під Карпатами сохранилися як народ, як православний, і свій язик не стратили за тисячу років, починаючи від Кирила і Мефодія з вісімсот шістдесят третього року. Бо всі люди знали, що віруючи во Христа, получає прощення гріхов Його імені. І навіть коли введена була унія під Карпатами через п'ятдесят років пізніше, після Брестської, Ужгородська унія, все одно народ не прийняв унію. Силу держави тиснули, забивали, так тепер у ту нову релігію силу наганяють людей, а люди віруючі не хочуть, тому що віра в Бога – це вибор лічності, лічностний вибор, а не вибор, що на, прийшли на площу та проголосували. За яку віру треба, дайте двісті гривень і голосують, за яку віру хочете. А де релігія? А де спасіння душі? А де закон? А де свобода вибора? А все то змещено і згублено. Господи, благослови нам, щоб ми пам'ятали, що всякий, боящийся Бога і поступаючий по правді, приятний йому по цілому світу. А якщо ще такий чоловік з нами в канонічній церкві, то це подлинний християнин, котрий буде мати повноту благословення і спасіння, і вірою во Христа Ісуса получить у Нього прощення гріхов Його імени, а в вічності неодмінно і наслідує Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.